Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас заміна вікон у квартирі. Відео починаємо із трьохстулкового вікна, профільна система Rehau Synego. Зробили демонтаж старої конструкції, готуємо до закріплення рами. Встановили раму у проємі, закріпили її на монтажні пластини, ми їх використовуємо товщиною 1,5 мм. Продули верхню частину для фіксації бокову монтажною піною. Піна у нас Somafix або зимова, або літня по сезону. Виставили раму на пластикові клини і був тут теплий підставочний профіль. Встановили, приклеїли з вулиці захисну стрічку від продування в зоні підвіконня та відлива. Поверх цієї стрічки з вулиці встановлюватись буде обов'язково відлив. Підвіконник білий матовий, виробник Фахман. Підвіконник виставили по рівню, продули монтажною піною знизу. Обов'язково рекомендуємо в панельних будинках типу ось такого робити зовнішню герметизацію місця прилягання рами до зовнішньої частини стіни. Виглядає це ось таким чином, білим герметиком, вікно біле, тобто з вулиці вже після нас виконувати відкоси не потрібно. І показуємо закінчений варіант. На цьому вікні встановили вже всі склопакети на місцях, навісили стулку. Склопакет у Rehau Synego, нагадаю, товщиною 50 мм. Три контури ущільнення мається там, де стулка. Встановили відразу москітну сітку, щоб показати, що вона в розмір, все добре. Фурнітура була Ємако. Також на цій адресі ми встановлювали дві лоджії та два балконних блока. Лоджії у нас чотирьохстулкові. Показуємо вже по цьому закінчені роботи, тобто вже все встановлено. Балконні блоки у нас в системі Rehau 70 з двохкамерними склопакетами з енергонапиленням та аргоном. І середини та зовні ми встановлювали підвіконня. Виходимо на балкон, бачимо підвіконник. Зараз покажемо, ось він ззовні, тобто вже в повному варіанті комплектації. І лоджії. Лоджії у нас Rehau 60, однокамерні склопакети. Зверху козирьок, по бокам продули і де все необхідно монтажною піною, це по всьому контуру. По боках встановили металеві нащільники для закриття піни, зверху козирьок, знизу обов'язково металевий відлив. Два відкривання маємо по центру.
Такий зовнішній вигляд. І друга кімната, теж в схожому варіанті комплектації, просто інший розмір вікна. Вікно глухе, двері поворотно відкидні з імпостом, це перемичка горизонтальна на рівні підвіконь, і знизу склопакет. Бачимо, схожа лоджія, теж на 4 секції ділення, 2 відкривання, обов'язково козирьок, нащільники, кріплення на анкерні пластини. Поки ми тут встановлювали лише вікна та балкони.